До вашої уваги одноконтурний електричний котел Viterm PLUS. Електрокотел виробляється потужностями від трьох до п'ятнадцяти кіловат та призначений для опалення приміщення від п'ятнадцяти до ста п'ятдесяти п'яти квадратних метрів. Viterm PLUS має свої переваги за рахунок своєї конструкції. Насамперед, це наявність циркуляційного насоса. По-друге, це наявність гідравлічної групи безпеки. Третє – це безшумна робота. Електрокотел тихо вмикається і вимикається. Нагрів теплоносія в системі здійснюється теном з нержавіючої сталі. Патрубки подачі та зворотки мають нижнє підключення. Завдяки вимикачам на три ступені потужності відбувається регулювання навантаження на електромережу живлення котла. Котел оснащений термоманометром, завдяки якому відбувається контроль температури та тиску. На верхній частині котла є клема для підключення зовнішнього пристрою, оснащений захистом від перегріву. Доставка безкоштовна по всій Україні. Для замовлення переходьте на сайт прямо зараз за посиланням в шапці профілю.